Всього, всього, всього. Допоможи нам. Та вбий цих курок гриль. Ну і цих хоча б. Дякую. Дякую. Фух. А ну-ка. О, шашличка. Ще поставимо тебе отак от. Ти з'їш. Помреш. Ми можемо це пройти. Фух. Або ні. А отак. Ну. У нас грошей нема. У мене просто грошей нема. Останній зомбі. Ну як? Ну. Ну як? Ну як? Ну як? Ну.